Всім привіт! Ви на каналі Family is. Мене звати Леся Ковальчук, і сьогодні ми поговоримо про те, як бути щасливими, обираючи між сім'єю і роботою, між родиною і кар'єрою. Насправді, коли ви починаєте мучитись або страждати від цього вибору, то вибору просто немає. Насправді, ми сьогодні живемо в сучасному світі, або сучасні жінки, вони мають можливість і будувати свою кар'єру, і займатися своєю професійною діяльністю, і бути при тому дружинами і добрими мамами для своїх дітей. І тут питання про баланс. Насправді не про вибір, що ми маємо обов'язково відмовлятися від чогось для того, щоб у нас з'явилось щось інше. Бо коли ми від чогось відмовляємося, ми платимо ціну інколи за велику ціну, яку ми потім будемо виставляти або своїй роботі, або своїм дітям. Ну, наприклад, якщо ви обираєте кар'єру і професійну діяльність і, наприклад, залишаєте свою родину, своїх дітей, ви, можливо, будете відчувати якісь докори совісті, ви будете відчувати провину, і ціна вашої кар'єри буде втрачений контакт з вашими дітьми, або ви будете компенсувати свою провину якимись дарунками, якимись пакунками і якимись матеріальними цінностями, якими ви будете влаштовувати їх гарне, щасливе дитинство. Ціна дуже велика і, можливо, вона не варта цього. Або і навпаки, якщо ви приймете рішення, що вам потрібна сім'я, діти, материнство, і ви будете жертвувати своєю кар'єрою, своїми професійними навичками, своїм досвідом, то, можливо, потім, вибачте за слово, ваші діти будуть відгрібати за те, що ви втратили щось, що могли б мати в своїй професійній діяльності. Тому важливо зрозуміти, що на кожному або на різних етапах вашого розвитку у вас можуть бути різні потреби. Сьогодні ви хочете реалізувати себе як мама, дайте собі на це час. Це обов'язково може змінитися. Те, що ви хочете, те, що важливо, те, що вас надихає сьогодні, завтра таким не буде. І це нормально. Завтра ви можете відчути, що вам хочеться, от просто дуже-дуже гостро хочеться вийти на роботу, вам потрібен колектив, вам потрібна соціалізація, у вас є знання, у вас є якийсь досвід, який ви хочете прикласти до якоїсь справи. І це нормально. Якщо ваші діти підросли, якщо ви насправді насолодилися на попередньому етапі своїм материнством, тобто ви наповнили себе цими почуттями, цим досвідом, хто каже, що вам не можна йти далі? Хто каже, де написано, що ваші діти обов'язково втратять? Проблеми починаються тоді, коли ви починаєте страждати ще до того, як ви обрали для себе певний шлях розвитку. А нам потрібно розвиватися, і ми розвиваємося в різних плоскостях нашого життя. І там, де ви мама, і там, де ви дружина, і там, де ви професіонал, і там, де ви спеціаліст своєї справи. Це всі ваші простори для розвитку. І якщо ви починаєте чимось жертвувати заради того, щоб щастя або себе знайти в чомусь одному, а ви починаєте страждати, ви починаєте себе зводити на нівець до того, ще як ви прийняли рішення, то ви починаєте створювати умови для конфлікту, і цей конфлікт неминучий. Я хочу наголосити на тому, що ви бачили і були в контакті з собою, і бачили, як ви з одного етапу поступово переходите в інший етап свого розвитку. Сьогодні ви хочете будувати кар'єру, але задайте собі питання, заради чого? Чи це не втеча? Чи це не виживання, чи це реальний ваш професійний і особистий розвиток. Але будьте готові, що через рік, або через кілька місяців, або просто на якомусь наступному етапі вашого розвитку вам може захотітися, або у вас буде велика така тяга до чогось іншого, до творчості, до материнства, до побуту. І це не означає, що з вами щось не так, це знову не означає, що ви маєте втратити або похоронити все те, що ви створили на попередніх етапах свого розвитку. Це не означає, що ви маєте забути про свій колектив, забути про своє професійне зростання. Це означає, що вам треба дуже якісно і поступово інтегрувати і інтегруватися у наступний етап свого життя. Оцей поступово, коли ви даєте собі право і кажете так, а сьогодні додається ще це. Або ви народили діточок, ви були в декреті, і ви вже відчуваєте, що ви готові йти далі. Ви відчуваєте, що вже настав той час, коли у вас з'явився час, з'явилися сили, з'явилися ідеї, з'явилися бажання не тікати від своїх дітей, рятуватися в кар'єрі від них. А ви відчули, що ви накопичили запит для того, щоб йти ще кудись. Тобто для того, щоб бути щасливою і там, і там, і не створювати страждання, треба розуміти, що ви розвиток – це поступове розширення. І це розширення відбувається завдяки того, що до вашого життя додаються окремі аспекти. Тобто ви не відрізаєте щось одне, щоб у вас з'явилося щось інше, а ви додаєте до того, що у вас вже є, щось, що з'являється. І коли ви поступово додаєте, вас стає більше, вашого життя стає більше.
Об'єм життя збільшується, можливостей стає більше, переживань, звичайно, більше, челенджів, звичайно, більше. Але це і є щастя, коли ви можете своїм потенціалом осягнути все те, що ви запросили в своє життя. Тому я хочу наголосити і хочу побажати вам, щоб ваше життя поступово розширялося, як розширяється, розкривається, розвивається ваш особистий потенціал. Але для того, щоб це відбувалося природнім шляхом, без напруги, без стресу, без жертовності, треба прислухатися до себе, бути в контакті з собою, розуміти свої потреби, бути в діалозі з собою і казати так новому, що у вас відкривається.